Шановні добродії, вітаю вас! Давайте сьогодні поговоримо з вами про настрой. Від нього залежить багато що. Щастя, здоров'я, успіх, взаємовідносини. Ну і в зв'язку з цим до вас декілька питань. Перше. У вас гарний настрій? Ви щасливі? Звичайно, ви можете відповісти. Здебільшого так, іноді, або важко сказати однозначно. Але, друзі, якщо більшу частину часу ви нещасливі, то це красномовно свідчить про те, що вам дуже потрібно та корисно дізнатися, як можна підняти свій настрій, причому безпосередньо тут і зараз. І яким би він не був поганим, ви зможете змінити його на краще. Як? Для цього скористуємося досить простими порадами, які, звичайно, потрібно виконувати. Цінуйте маленькі, прості речі. Але нашу увагу часто привертають лише екстремальні переживання і великі винагороди. Це сумно. Будьте вдячні за такі приємні дрібниці, як свіжа постіль, як спів птахів, улюблена пісня по радіо, посмішка незнайомої людини. Усе велике, як правило, швидкоплинне і буває досить рідко. Щасливою людину роблять саме маленькі радості, що наповнюють її життя. Живіть сьогоденням. Хвилювання про майбутнє вбиває наше щастя. Жаль про минуле, всі ці якби та якби теж вбивають щастя. Так що будьте вдячні за минуле, адже воно привело вас туди, де ви зараз, і дало вам мудрість, досвід, силу і стійкість, які, звичайно, були вам потрібні. І будьте вдячні за можливість створити своє майбутнє своїми думками, словами і діями. Але теперішній час – це єдиний час, в якому ви можете по-справжньому жити. В інших випадках все відбувається лише у вашій уяві. Підтримуйте добрі відносини. Відносини сімейні, дружні, романтичні, потрібні нам всім, щоб жити повним життям. Але якщо вони не легковажні, ненормальні, нестерпні, то життя стає самотнім, важким, складним для нас. Тож цінуйте, друзі, та підтримуйте добрі відносини. А якщо ви самотні, то будьте вдячні за ті ідеї і знання, які дає нам самотність. Це ж прекрасна можливість любити себе і дозволяти любові випромінюватися у зовнішній світ, залучаючи до вас ще більше любові. Не порівнюйте себе з іншими. Замість того, щоб робити себе нещасним, порівнюючи з тими, кого ви вважаєте в чомусь краще, будьте вдячні. За що? За свої таланти, за свою здатність адаптуватися і вчитися, за свої унікальні риси особистості. Іншими словами, друзі, будьте вдячні за свою унікальність, яку можете дати світові тільки ви. Тож нехай інші надихають вас, а не змушують робити порівняння не на вашу користь. Зосередьтесь на тому, що у вас є, а не на тому, чого у нас немає. Ніщо не може викликати у вас поганий настрій швидше, ніж обурення через відсутність того, що ви так пристрасно бажаєте. Хочу, хочу тут і зараз. Єдине ліки від цього – вчитися бути вдячним за те, що ви маєте, і цінувати життя таким, яке воно є. Шукайте, друзі, в мінусах нашого життя плюси, що б з вами не сталося, в усьому прагніть відшукати позитивні аспекти. Йдеться, звичайно, не механізм самообману, а про те, щоб просто навчитися бачити в будь-якій негативній ситуації щось позитивне, яке допомагає нам, яке збагачує нас, збільшує наш ресурс, призводить до доброго настрою. Наприклад, ви знаходитесь в відпустці, йде дощ. То радійте тому, що він приб'є пил, і від цього повітря стане чистіше. Дощик поливає все живе, і рослинний світ стає таким красивим. Він змиває бруд з вулиць, поливає садок і город. Коли дощить, добре читається та спиться. Після дощу, шановні, з'являються гриби в лісі, краще ловиться риба. Друзі, такий підхід можна та й потрібно застосувати до всього, чим людина займається протягом всього дня. Позитивна переоцінка подій А обов'язково призводить до гарного настрою, а гарний настрій призводить до покращення справ і здоров'я людини. Друзі, щоб ці поради запрацювали, вам потрібно керуватися дуже важливим правилом ПЗЗ. Що це означає? Прочитали, зрозуміли і обов'язково застосували. Бажаю вам цього успіху. До зустрічі, друзі! До побачення!